І з кожним роком зухвалість шахраїв стає все більшою. Як результат, з'являються нові види обману. Поліція наголошує на ретельній перевірці інформації, яку ви отримуєте у вигляді дзвінків, повідомлень та навіть постів у новинних чатах, оскільки, проігнорувавши ці поради, ви можете легко стати жертвою зловмисників.
Черговий раз хотілося б закликати громадян. Якщо вам надходять телефонні дзвінки, ви отримуєте інформацію через інтернет-посилання, і цю інформацію ви знаходите через соціальні мережі. Хтось вам повідомляє інформацію щодо заробітку легких грошей, що потрібно десь щось переслати, десь щось поставити відмітку «подобається». І в такий спосіб ви потрапляєте на гачок до шахраїв і керуєтесь першочергово емоціями.
На Полтавщині з'явився черговий вид шахрайства. Певні особи представляються правоохоронними органами, здійснюють крадіжки та збирають біометричні особисті дані громадян. Варто зазначити, що наразі у Кременчуці таких випадків не зафіксовано.
До мешканців Полтавщини можуть зайти невідомі, представляючись правоохоронними органами або ж представниками різних фінансових установ, та хочуть отримати особисті дані. Ні в якому разі не надавайте особисту інформацію, не перевіривши особу. Задля того, щоб не стати потерпілим не тільки від дій шахраїв, а не стати потерпілими від крадіжок майна.
Все більше українців стають жертвами інтернет-шахраїв, котрі зламують особисті сторінки у соціальних мережах з метою отримання коштів, як шляхом викупу сторінок, так і розсилкою повідомлень з проханням допомогти.
Найактуальнішим зараз лишається інформація щодо зламу соціальних мереж, особливо Телеграм, Інстаграм, де після злому від вас іде розсилка про те, що ви потрапили в біду і потребуєте кошти. Ви просите в своїх друзів по соціальних мережах переслати вам кошти. Але це робите не ви, а роблять вже шахраї.
Будьте обачливими зі своїми особистими даними, адже ваша безпека в першу чергу залежить саме від вас. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.